То проблеми з доступом до об'єктів на окупованих територіях і досі залишаються. Але попри це, я знаю, ваші представники побували в Донецьку, побували в аеропорту, за який тривалий час точилися дуже гарячі бої. Будь ласка, розкажіть про результати цієї поїздки. Ми можемо зараз побачити відео відзняти інспекторами в Донецьку і на території аеропорту. Mm -hmm. thank you Безумовно, спеціальна моніторингова місія ОБСЄ нещодавно відвідала територію поряд з Донецьким аеропортом. Ми бачимо, що наш патруль прибуває до Донецького аеропорта. Наша команда входить до терміналу аеропорту, і ми можемо бачити, що аеропорт повністю розбитий. Матері всюди можна знайти

Sure і зараз Ми працюємо, щоб не допустити дестабілізації в цій частині країни, але спостерігачі ОБСЄ повідомляють, що в аеропорту досі лежать тіла загиблих під час останніх важких боїв. Що заважає їх евакуювати? І чи встановлено хто ці загиблі? Чи це представники бойовиків чи збройних сил України? Ми нас поінформували, що там все ще є тіла, це правильно. Ми побачили протягом цього візиту, що тіла просто лежать всередині аеропорту, і неможливо неможливо з'ясувати до якої сторони вони належать. І необхідно освіти евакуювати, але ця територія. Uh, забруднена мінами та вибухівкою, яка не вибухнула. і Це має бути вичищено перед тим, як спецслужби можуть туди потрапити і І ми продовжуємо забезпечувати припинення вогню, щоб тіла uh, звідти могли uh, бути витягнені, і мир там може бути встановлений.